Кабмін пропонує депутатам законопроект, за яким на території антитерористичної операції пропонують запровадити зону вільної торгівлі. Законопроект передбачає ряд змін до митного і податкового кодексів. Для регіону, де його запровадять, вводяться суттєві привілеї, наприклад, податкові знижки.
В своїх законопроектах ми хотіли зону проведення антитерористичної операції визначити як вільну митну зону промислового типу і внести до митного кодексу відповідні особливості її функціонування.
Схожу систему оподаткування через зону вільної торгівлі свого часу запровадили в анексованому Криму. Благими намірами урядовці хотіли врятувати український бізнес на півострові. Та все обернулося не так, як хотілося. У Росії свої правила, як результат, зона діяла до українського кордону, а далі товари збувалися чорними схемами. Та на відміну від Криму, на Сході йдуть бойові дії, і порівнювати ситуації безглуздо. Військовий конфлікт потрібно вирішувати, а не розмірковувати, як з ним жити.
Пока не будет политического решения вопроса, хотя говорят, вот сегодня сказали, что давайте мы сегодня поговорим не о политическом, давайте поговорим об экономических вещах. Это невозможно разделить. Не будет никаких решений и никаких предложений, пока не будет нормального политического решения вопроса. Потеря рынка сбыта, соответственно, потеря доходной части, неплатежи – это основная.
Представники місцевого бізнесу на Сході пропонують не зону вільної торгівлі, обмежену територією і діями, а програму розвитку підприємців на підконтрольній Україні території.
Закон о зоне приоритетного развития территории, которая находится под контролем украинских властей. И не обозначать эту территорию конкретно с привязкой к каким-то географическим пунктам, а просто говорить под контролем, вот этот маркер, контроль под контролем украинских властей, и вот тому бизнесу, который находится на этой территории, который нуждается в помощи, и там просто ситуация очень жестокая, вот в таком плане, и это будет мое предложение, возможно, это будет перспективно.
Схожу програму реанімації підприємств на Сході пропонують і європейські партнери, адже закордонні інвестиції прийдуть у легально працюючі підприємства. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».